Так, всім привіт, хто мене дивиться. Берегом вам показую ось такий то воздухан. Ось получився, як сказати. Вивів, прийшли труби, поставив. І ось так, бо шукалися в інтернеті, були такі, до когось дзвониш, такі ціни були, якісь вообще не, неадекватні, коротше. Шукалися, то єлі, як сказати, ну, не то, що єлі, но е, знайшли так, щоб ото знайти, типу, такий метраж. Бо всі хочуть продати е, три метри, там кусок труби, а три метри воно б новою поштою буде йти, е, його ціна буде сумасшедша. То, коротше, знайшли ось таке, поставив ось так. Думав, як зробити хамути. Хамути ось показую на удари. Стоїть вообще дубом, не ворушиться. Ось таким ходом вийшов. Ось е, дві, два отвори, пластинка, е, кусок трубки. І ось так навхрест, навхрест е, хамути. Навхрест хамути. Там вийшов ось таким ходом. Получається, одійшов так, як вихлопна, верха одвів, щоб получилося, е, не йшло по кабіні, бо кабіна лежить, получається, сюди, щоб пішло рівно, горизонтально вверх. Так само, як вихлопна, ось бачите, там щілина менше, далі вище. То так само тут робив. Ось щілина менше, хоп, і пішла щілина більше, щоб так було. Тобто таким ходом вийшов. І ось так, я думав, що два хамути навхрест вони тримати не будуть, думав, буде отако ворушитися, о, дуб, вообще, воно, ну, тримає крепко. Тут кабіна ж не така, як е, в М Т З. І ось так. Там колінце, ось тут колінце, ось, і ось тут колінце, і все. І пішло. І ось такий то вид. То можна сказати, що м- з цим закінчую, не знаю, може ще, ще е, щось, е, як сказати, з передом, з цією сіткою, може ще щось встигну зробити. Може. Ну то не точно, але тут, виходить, цей, це все прибирати. І можна сказати, що все, е, до покраски. Але ото, що передка зробити, щоб вже передок був готовий, щоб мені тільки його підготувати основу і красити його. Ось так було б добре. І ось так. То так, що переходимо далі. Що ми переходимо? Перейшов я сьогодні на ось таке діло. Ех, що, що я робив сьогодні? Встановлював. Встановлював я, виходить, планшет встановив.
Як ви бачите, це в нас буде, для чого я його сюди встановив? Це в нас буде до ось цього. Ось, до антени громко. До антени громко. Даже якщо може комусь інтересно, можу даже вам. Ой, один раз забувся. Підключити, показати. Вже все підключив. Підключив це все я тимчасово. Ось, вивів тут. Цей пакет сховав, тут буде прикурювач, ото підключатися. Чого так зробив? Буду реставрувати кабіну. І зроблю, виходить, мого прикурювателі треба буде поставити їх десь тут. Е, через то і так не робив. Як буду це все робити, реставрувати, то я планую, планую все по-інакшому. Бо зараз бери прикуру-, прикурювателя десь став тут, а потім він сюди не підійде. Ну, коротше, ви зрозуміли. То я, як сказати, ось все, підключився. вісім, зараз буде підніматися, е, далі показувати. І ось вона перестала мигати. Це в нас вона в мене стоїть зараз без живлення. Живлення ось. Я повісив. Ось тут все живлення треба, підключаєш і все. І ось. Ну, зараз вісім показує, потім стане на дванадцять. І тут все. От готово. Точка А, точка Б. Е, довжина, ширина. І все. Ось таким то макаром все зробилося. Тут у нас гарантія. І ось так. Я думаю, таким способом вийшов. Ну, бо не, не хотів я його тут десь в отвір сверлити, той прикурювач ставити, бо потім вийде, що відреставрую, наприклад, і воно мені буде там не підходити. І що робити? То я краще, хай буде ото тако тимчасово, все акуратно провів. Е, можна сказати, що вона заражається, якщо ото в жару, то там вентилятор стоїть, а так як зараз ще є, не є жара, холодно, то вона не буде грітися. Або з дванадцяти вольт, як ти підключаєш її, то в неї починає робити вентилятор охолодження всередині. Е, то для того і підводиться дванадцять вольт, бо, бо ось так, якщо вона е, портативна, виходить, ось так, е, ото вона все, вона працює, як видно, дивіться, я її ось махаю, дивіться, і кілометраж, що показує. От. То ото встановив, тут вона буде стояти, там кабель треба чи не треба, хай буде проведений і все. А там е, так будемо. А далі вже будемо, як сказати, воно стоїть прицеп, будемо виїжджати е, і грузити, е, розсипати добриво на поле. Трохи посухо, але це все у подальшому у відео. То так що зі всіх лайк, комент, а ми працюємо. Так, все, ми виїхали.
Печем, короче. Печем вже в нас виходить ближче вечора. Стараємося е, чим пізніше його розсипати. І як сказати, ми ось, як то кажуть, фермерство, як займатися землею, це називається лотерея. Да, чому лотерея? Бо будемо сипати сульфат амонію, і на завтра передає дощ. Земля зверху суха, все сухо. І виходить, що лотерея. Бо всяке буває. Ну, три, три синоптика показує, що буде завтра дощ. Буде дощ, коротше. І ми розчитуємо на нього, бо там далі ніяких дощів нема. Поля в нас такі сухі, що просто капець. Це, це геть не прикольно. Давно такого я не бачив. Як давно такого не бачив? Я взагалі такого не бачив. Але якось воно буде. То розчитуємо на завтра на дощ. Ну і так само це, як сказати, це не салітра, це сульфат. Він, як сказати, не так боїться того, того, як салітра. То так, що їдемо, а там вже підключимося на полі. Все по ходу. Хоро. Чуть приоткрили, бо ще висів не той. Так, раз.
Зараз, зараз.
Та ти клади. Два. Два.
Зараз, зараз, блін, блядь, зав'язував.
Третій. Та вони там зав'язували якимись любими між зав'язками різними.
Я ваші кроки рахував, в тебе сімнадцять кроків виходило, входить тридцять шість. В кінці.
Ну так воно є.
Так. О, запилилося. Витру. Дайте. Так, що ми розсипемо сульфат. Батько поїхав, коротше, не знімав. Е- практикувалися, як сказати. Там планшета поставили, е- настройки, як в телефоні, не ті були. І, виходить, трошки було тяжко на тому полі там розкидати, бо не той маркер був. І, як сказати, не було привично. То поки настроїлись, куди, куди що, ось батько попер по навігатору розсипає. Та й, та й ось так. Ось такий то видон, ось таке то в нас, ось тільки в нас вологи, як ви бачите. Коротше, вологи тут о, чуть-чуть. Але бачу, на ніч трошки відходить. Місцями, от, наприклад, ото мокрувате, тут о, сухувате, де, де мокрувате, де сухувате. Але це лотерея. На ранок стоїть дощ. Стоїть дощ, будемо, як сказати, ждати, як з неба мани. Будемо ждати, щоб пішов дощ. І ось так, то ото сипем, я думаю, видно, як лежить. Ось такий стан пшениці. Пізно сіялось, в болото сіялось, бачите, грудки, які лежать. Чого грудки? В болото сіяли. Хто слідкував, хто дивився мої відео, як ми її сіяли, ту пшеницю, то, думаю, знає. Ось такий вид пшениці. Бачите, дивіться, вона фіолетова. Вона не зелена, фіолетово-бурмалінова. Не знаю, як воно буде, як вона вегетацію почне відновлювати, як то воно то все буде. Ну, побачимо, чи вона ще часом страшніше не буде ставати. Але так. То ось такі то от пирожки. Ось такі то от діла. Бо якби не був би дощ, то ми б його не сипали б цього, а не хотіли після доща, бо думали, що зараз там болото, туди-сюди. Ну, коротше, все по ходу. То будемо надіятися. Я думаю, що дощ буде. То ось такий то вид. То ось так то от. То підживляємо, значить. Так, трохи пилить, але таке. Сульфат більш-менш якісний. Ну як більш-менш, нормальний. Пиль така невеличка. Є таке, що пилить, як щось розкидається, так пилить, що страшно, а так нормально. Валить, перекриває ось стик. Прямо це середина, серединка. І ось все розсипане. Не знаю, чи видно. Нагнусь, видно. Тут а, такі гранули тяжко не побачити. І ось так тут.
Так, все докроплюємо від гори і далі. Так. Дружбан виручає. Вивозить поки що. От міндобриво. І ось так. Вид, не? Нормально. Так, площу закрили. Печем. Ще поки не потемніло, печем посівну е, на, насінневу пшеницю засипем, а там вже будемо бачити, чи будемо ми щось співати далі, чи ні. Все по ходу. От, що яка проблема? О! Ричаг ВОМа. Е, бращить, він, в нього вал такий, во, хто знає, хто наробив на Т сімдесят на Молдавані, що в нього такий вал іде в трубці. І ото він в ньому вібрує. І там щось нічого не зробиш, типу, виходить, по валу такий во довжиною, і воно вібрує. Його щось переробляти, то треба цілого вала там міняти, якось втулку, щоб не було шату. Або щось підкладати, забивати клиночка, щоб не, не бращало. Але м'яко йде. Після того, як було вузькі колеса на ньому стояли. Вообще геть. Геть другий трактор.
Не МТЗовський звук, ні? Що МТЗ, то то годе? КамАЗ! То все, я переїжджаю. Чекай, не воруши. Яркість трохи менше, щоб хватило зарядки.
Ще менше.
Га?
Воно ще менше, вже ні. Воно ще менше.
Ну бо зарядки бачу тридцять процентів, розряджається швидко.
Йор. Ну то, то ж темно воно видно, ото годить.
Ну то все. То є... Їде. Іди присядеш тут. А. А? Ну він такий, знаєш, одномісний.
Та я понял.
Тут поличка, на поличку не сядь. Присядь просто, та й все. Та й все. Поличку можеш спиратися, вона... Там поличка така зроблена... Е, коротше, я її зробив таку, щоб можна посидіти на ній. Ой, да. Ще, ще світла не треба. Я думаю, ми... Я думаю, ми встигнемо. Зараз...
А ти що там є?
А?
Ну що там три заправки зробити і того краю?
Тута, тута вже не, не багато осталося, він зараз туди, назад і туди, здається, і все. Тут, я думаю, треба обійти круга, щоб зразу межі відбити, бо зараз буде ніч і не буде видно межі добре, будеш крутитися вліво-вправо. Зараз треба круга дати по полі. І цей. А тоді вже ходити вздовж. Щоб вже, типа, поле було обійдене по кругу, було готове, як сказати, з межами. І от гора, ну, межа, типа, ця, і от гора по дороги. І буде чітко.
Так, що ви бачите? Сьогодні наступний день. І йде в нас дощ. дванадцять годин. Так все як має бути. Чітко. Я тут прям змиваю лійку. Вчора ми все докидали повністю, все. Все висипали, все чітко висівом получилося. Як планували всипати сто тридцять, так і чітко все висипалося. Осталося мого кілограм п'ятдесят лишніх, там розкидалися і все. І ось так. То обмиваю, бо все жирне стало від пилюки. І отаке. Ну все-таки повезло, повезло, що пішов дощ. Ось як ви бачите, йде дощ. Чітко, я аж, аж, аж тішуся, можна сказати. То ось таке. Так що ми їм, а там працюємо. Як сказати, що не дарма ми його розкидали. Все чітко.